Прогноз погодних умов в Україні на травень 2024 року. Травень цього року почнеться з прохолодної та сухої погоди, місцями відзначатимуться заморозки. Більш теплі та вологі погодні умови передбачаються у південних областях, але з поривчастим вітром у першій декаді. Квітень 2024 року відзначився дуже цікавою та часом аномальною погодою. Починаючи від літніх температурних показників та надходження африканського пилу разом із брудними дощами і закінчуючи рекордно високими середньомісячними температурами в південно-східній та центральній частині країни, а також активними грозовими процесами, які подекуди супроводжувалися випаданням граду та шквалистим посиленням вітру. Окремо виділимо подію на Чернігівщині 16 квітня, коли спостерігався потужний смерч, який пройшов поблизу невеликих сіл у Козелецькому районі, не зачепивши житлових будівель. Таке явище для нашої країни в таку ранню пору року є виключно аномальним та рідкісним. Розрахунки методів довгострокового прогнозування показують, що в травні атмосферна циркуляція в Європі характеризуватиметься полем підвищеного атмосферного тиску в північній та північно-східній частині регіону та смугою відносно низького тиску, а також циклонічною діяльністю над акваторією Середземного моря та країнах, що примикають до нього. Антициклональний тип циркуляції на північному сході Європи сприятиме більш сухій і часом прохолодній погоді за рахунок переважання східних та північно-східних вітрів. Таким чином виникають передумови для проникнення арктичних повітряних мас у більш південні широти. Поширення холоду з півночі Європи спричинить періоди із заморозками в основному першій і другій декадах травня. Середня температура повітря в цілому по Європі очікується вищою за норму на 1-2 градуси по Цельсію. У південно-західній Європі за рахунок підвищеної циклонічної діяльності та переважання хмарного неба місцями травень може виявитися прохолодним та аномально вологим. Також прохолодний травень варто очікувати в окремих регіонах Східної Європи. В Україні погодні умови у травні будуть доволі комфортними. Місяць очікується відносно спокійним у плані синоптичних процесів, без рекордних температурних показників та стихійних метеорологічних явищ. Однак у першій декаді відбудеться відчутне похолодання, яке триватиме орієнтовно до середини місяця, після чого температура почне поступово підвищуватись. Особливо прохолодними очікуються ночі, тому в ряді областей, крім південної половини та Криму, можливі заморозки на поверхні ґрунту, а в західних, північних та східних областях місцями у повітрі до мінус 3 градусів по Цельсію.
Середньомісячна температура по країні коливатиметься в межах плюс 14-17 градусів по Цельсію, що близько норми, тобто відхилення середньої температури не більш ніж на плюс-мінус 1 градус по Цельсію від середніх багаторічних показників. У південних та західних областях місцями вище за норму на 1-2 градуси по Цельсію. Оскільки впродовж місяця пануватиме поле підвищеного тиску, то кількість опадів очікується меншою за норму на більшій частині території країни. Однак у разі випадання конвективних дощів, локальних злив з грозами, в окремих пунктах зволоження буде достатнім або навіть надмірним. Для теплої пори року такий плямистий розподіл опадів є нормальним і спостерігається щороку. Проте загалом простежується тенденція до дефіциту дощів по всій країні на 15-25% відносно норми. Винятком, ймовірно, стане південна половина країни та Крим, де малорухомі атмосферні фронти, пов'язані з Чорноморською областю низького тиску, у першій половині травня принесуть довгоочікувані дощі у необхідній кількості, а також досить вітряну та хмарну погоду.